Друзі, всім привіт! ESL Pro League триває і вже сталося кілька дуже несподіваних результатів. BIG впевнено проїхалися по Монте та Heroic і вперше вийшли у плей-офф ESL Pro League. Чудовий турнір проводить Крімбо, який зараз рейтингом 1.41 є найкращим гравцем групи. Крім того, якесь перетворення сталося з Тапсеном. Він зробив дуже багато мультикілів і зараз має рейтинг 1.21. При тому, що, виявляється, він все-таки повернувся на роль капітана і знову колить в німецькій команді. Тому він поєднує знову ці ролі, і він просто чудовий. Робить купу несподіваних моментів, яких не очікуєш від молодих гравців. Він просто на яйцях може пікати в смоки, вибігати просто з-за кута, без флешки, без нічого, бо того, що він впевнений у собі. От це якраз його величезна перевага в порівнянні з онлайн-матчами. Тому, якщо дивитися на перформанс BIG в такому плані, стає зрозуміло, що нема там нічого дивного. І головна зброя команди, яку вони виграли в обох матчах, це стало вирішальним моментом, це Ancient. Ancient, про який я згадував у передмові до групи Б, адже на цьому турнірі BIG зіграли свою 15-ту і 16-ту мапу Ancient у новому сезоні. 15-ту і 16-ту. Просто вдумайтесь, наскільки багато, наскільки великий награш на цій мапі. Кожен знає, що робити, коли робити і куди робити. Це дуже круто виглядає. Хоч проти Heroic вони майже віддали камбек. MIBR у важкому матчі здолали хайпових MOUZ і мали б вигравати ENCE, адже на першій мапі Vertigo вони мали величезну перевагу, як на мене. Проте все закінчилося на додаткових раундах, на яких вони не змогли взяти жодного поінту і перевели все це на Anubis, який несподівано виграли. Проте це не завадило Снапі дуже хвалити MIBR і сказати, що це одна з найкращих команд, з якими вони грали в новому сезоні, якщо не рахувати G2 та Vitality. Це дуже висока похвала, адже ENCE зараз на найвищому рівні і постійно грають лише з крутими командами. На жаль, після цієї похвали, саме на жаль, MIBR гратимуть проти Монте, тому треба розібратися, як команда, яка розпочала сезон дуже невдало, зараз нав'язує конкуренцію найкращим колективам на сцені. Перш за все, треба відмітити присутність Інсані, який був тінню самого себе на початку сезону. Молодий бразилець тільки цього року приєднався до основного складу MIBR.
І відразу запам'ятався якимось там нереальним перформансом на IEM Катовіце. Зараз він став дуже важливою частиною команди через свою участь у перших убивствах. Він дуже агресивний на початку раундів і часто це дуже добре працює. Навіть на цьому турнірі він має 56% виграних перших дуелей. Крім того, він відіграв три дуже сильні мапи на цьому турнірі, а саме Vertigo, Mirage та Anubis. А проте у цьому є і зворотня сторона медалі, адже у нього було дві дуже поганих мапи і одна непогана. Ще одним сильним фактором для Мібрів став Сафі, який грає дуже чітко, виграв дуже багато перших дуелей, хоч він і досить пасивний гравець. Важливим фактором, особливо в матчі проти ENCE, стало те, що за 6 мап він виграв 5 клатчів. Це дуже багато, і там були клатчі і один проти двох, і один проти трьох. Це стало вирішальним моментом саме на Anubis, яку вони виграли. А стільки ж, до речі, клатчів і у Екзіта. У української команди теж є свої сильні сторони. Це гарна Ancient. Так, проти BIG вони взяли всього-навсього 5 раундів, але загалом у Монте гарна Ancient, яка у бразильців все-таки не дуже. Decider проти ENCE це показав. А, крім того, ще одним важливим фактором є форма Демхю, головного крикуна команди Монте. Він виграв 61% перших дуелей, має рейтинг 1.20 та аж 7 клатчів. Сергій у чудовій формі і при цьому ще встигає заряджати команду і дезморалити суперника. Це дуже важливий фактор, який може стати вирішальним у матчі проти MIBR. У них є декілька гравців, які виглядають не дуже пристосованими до цього морального тиску. Ну і останнім таким більш-менш позитивним фактором я назву поразку проти Рустер, адже вона мала б опустити команду на землю і змусити серйозніше підходити до нових ігор. І сам Даянг, і Ламабот в інтерв'ю казали, що деякі гравці вже були занадто самовпевнені, і після першої мапи тренер мусив опускати трошки команду на землю, щоб вони згадали, що якщо тут є команда, то вона не просто так тут сюди приїхала, вона заслужила це місце і може щось показати. Зараз такий рівень в світі Counter-Strike, що будь-хто може переграти будь-кого, особливо якщо у бій вступає фактор недооцінки. Хочеться ще згадати Самдаянга, який мав стати новою агресивною ланкою на старті раундів, але наразі Віктор шостий найпасивніший гравець на турнірі, якщо брати до уваги саме перші дуелі. Загалом він не дуже дивує якимось чудовим перформансом. Сподіваюся, що це просто період адаптації до нових ролей.
Думаю, що Монте програють цей матч. Map pool буде приблизно таким. Мінус Інферно, мінус Overpass. Сподіваюся на піки Ancient та Vertigo. Надіюсь, що Монте не будуть брати ні Anubis, ні Mirage, які MIBR вже вигравали на цьому турнірі проти сильних команд. І очікую, що Anubis на третю. Так, ніби виглядає приємним map pool для Монте, але якщо все буде як було у попередніх матчах, MIBR будуть показувати сильну гру всією командою, а у Монте виділятиметься лише один-два гравці, то тут без шансів для Монте навіть при приємному map pool і. У другому сьогоднішньому матчі зустрінуться MOUZ та Heroic. MOUZ поступилися MIBR і ледве впоралися з Evil Geniuses. 19-15 на Ancient і 16-13 на Inferno. Evil Geniuses демонстрували непогану гру, але також треба відмітити, що MOUZ зробили дуже багато помилок. Особливо дивує слабенька форма Ксершена. Він найагресивніший гравець на турнірі, але виграв всього-навсього 45% дуелей. Звично стабільний Frozen. Видно, що команді бракує map pool у навіть проти команд на папері набагато гірших. Доводиться все зводити до просто індивідуальних виступів, а це не завжди може спрацювати. Тим більше проти Heroic. Heroic отримали рустер у першому раунді і просто поховали їх. Тому матч проти BIG уявлявся досить простим, адже німці навіть з Монте мали певні проблеми на двох мапах, крім Ancient. Приємно, що потрохи вмикається Яббі. Сильний старт турніру продемонстрував Став. Слабко стартує Тесес. Він до цього був найкращим гравцем команди на попередніх турнірах. Зараз він трошки пасе задніх, але немає відчуття, що у нього щось не так. Просто так співпадали таймінги і так далі. Він досі виконує свою роботу опорника на 10 з 10. Є певне відчуття, що команда вигорає і їй треба якась велика перемога, типу там 16-0 або дикий камбек. Хоча такий дикий камбек був учора на Ancient проти BIG. Команда камбекнула з 14-4 до додаткових раундів, але вони програли цей матч. Це не зовсім камбек, це фейк камбек. Він навпаки мусив би трошки прибити настрій данців, а не зарядити їх. Ну і ще одним таким стресовим фактором, я думаю, що стало падіння в нижню сітку. Я думаю, що це спрацює. Герої будуть дуже заряджені виходити з третього місця, будуть перегравати команду MOUZ. Особливо, якщо зважати на те, що данці мають перевагу в map pool і, адже MOUZ 100% банять Anubis, принаймні вони так робили в попередніх матчах. Тому можна спокійно прибирати цю мапу і грати Міраж. Тоді, я думаю, MOUZ візьмуть Ancient і на Decider Overpass або Vertigo. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і любіть Counter-Strike.